Моє вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Хочу всім подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні поділюсь рецептом, як я готую солоні сирники з зеленню. Для цього мені знадобиться сир кисломолочний, у мене тут 700 грам, сир жирність 5%, манна крупа 70 грам, зелень теж 70 грам, тут у мене зелена цибуля, петрушка і кріп, 2 яйця, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, борошно для формовки і рослинна олійка для смаження. Для початку я сир помну виделкою, для того, щоб він був більш однорідний, але залишились грудочки невеличкі, щоб відчувати сир. До сиру додаю яйця, цукор, сіль, манну крупу, перемішую, додаю зелень і знову гарно перемішую. Ось так виглядає тісто на сирники. Зараз я його залишу на 10-15 хвилин. Хай усі продукти між собою потоваришують, і потім буду формувати і смажити. Тісто постояло. У сковорідочку наливаю рослинну олійку. І зараз буду формувати сирники. Формувати можна за допомогою ножа. Ось такі вони виходять. І відправляю на сковорідочку. А можна формувати за допомогою формовочного кільця. Смажимо на вогні менше середнього. Перевернули і смажимо з іншого боку. Викладаю сирники на паперовий рушничок.
Викладаю наступні. Ось такі чудові сирнички. Вони гарно тримають форму. Гарячі ще. Сьогодні я подам ці сирники соусом із авокадо і вершків. І ще додам слабосолену рибку. Для соусу я почищу авокадо. За допомогою ложки достану авокадо. До авокадо додаю декілька крапель лимону, лимонного соку, білий перець, сіль, вершки. Далі соус буду робити вже за допомогою блендера. Ось така консистенція. Зараз я скуштую на сіль, на перець. Чудово. Можна за бажанням сюди зелень додати. І зараз будемо куштувати вже сирники.
О, що ми сьогодні дегустуємо?
Солоні сирники з зеленню, соус авокадо з вершками і слабосолений лосось. В сирниках цибулька, кріп і петрушка.
Клас.
Смачного!
Якби мені не сказали, що це сирники, я б і не зрозумів.
<laughs> Ну, смачного!
<laughs> Дякую.